Вітаю, друзі, перше серпня. Путін заявив, що умови Російської Федерації для припинення вогню в Україні залишаються тими, що і в червні минулого року. Нагадаю, що тоді він висунув дві фактично умови. Початку, початок виводу українських військ з території Донецької, Луганської, Запорозької і Херсонських областей і заява України про відмову від е, вступу до НАТО. Як тільки почнеться вивід військ і прозвучить ця заява, Російська Федерація припинить вогонь зразу ж, сказав тоді в червні дві тисячі двадцять четвертого Путін. Нагадаю, раніше Трамп висунув Путіну десятиденний термін на припинення вогню в Україні, погрожуючи в іншому випадку санкціями. По суті, від російського президента сьогодні прозвучала відповідь на цей ультиматум. Для довгострокового врегулювання війни з Україною Путін озвучив і інші вимоги, крім здачі чотирьох областей і відмови від НАТО. Забезпечення. Він також сказав, висловився цілком доброзичливо і, як кажуть, схвально відносно результатів переговорів України і Російської Федерації в Стамбулі, особливо в частині обміну полоненими. При цьому відмітив, що хоч реакція української делегації на пропозицію Кремля створити три робочі групи для переговорів була е, в цілому доброзичлива, але поки що групи не запрацювали. На думку Путіна, ці групи дозволять ефективно вести ґрунтовні розмови. Всі е, розчаровані е, і розчарування в цілому виникають від е, надлишних сподівань. Щоб підійти до рішення російсько-українського конфлікту мирним шляхом, потрібно вести ґрунтовні розмови.
Але не на публіки, сказав Путін. Путін також допустив припинення перемовин. По його словам, якщо Київ вважає, що поки не потрібно мати справу з Москвою, то Росія може зачекати. І в той же час Лукашенко розкритикував ультиматум Трампа до Російської Федерації. Трамп, якщо він хоче миру, повинен підключатись обережно, виважено і ґрунтовно. Політика так не робиться, заявив президент Білорусі. Також він розкритикував і Зеленського, котрий закликає Путіна до особистої зустрічі. Він кричить: я хочу зустрітись з Путіним. Ну що кричиш про це? Ну підготовся спочатку і підписуйтесь. І Трампа кличте, і Макрона, але спочатку підготуйтесь. Але вони не хочуть цього, каже Лукашенко. Путін слідом за Міністерством оборони Російської Федерації сьогодні заявив про захоплення Часового Яру в Донецькій області. Він сказав, що це відбулося ще декілька днів тому. Нагадую, що Збройні сили України, українські військові не підтверджують цього. За їхніми словами, окремі російські військові тільки зайшли в тил Збройним силам України, щоб зробити фото з прапором, але закріпитись не змогли. Також Путін заявив, що в Росії вперше вироблений серійний комплекс «Орешник». Вернут! Федерації захватять територію України. Вернуть територію України. Отгрызут, захватять і пойдуть дальше, заявив президент Білорусі, коментуючи просування армії Російської Федерації. Вернут, виправив його Путін, після чого Лукашенко також використав це слово. Це наше, добавив Путін. Зеленський, в свою чергу, після заяви Путіна про бажання встановити міцний і довготривалий мир в Україні, знову закликав до особистої зустрічі. Ми чуємо заяви з Росії, і якщо це сигнал про їхню серйозність готовності закінчити війну достойно і встановити дійсно е- довгий мир, а не просто спроба виграти ще час для війни і відтермінувати санкції, то Україна ще раз підтверджує свою готовність до зустрічі на уровні, на рівні лідерів в любий, любий час. Америка це пропонувала, Україна це підтримувала. Потрібна готовність Росії, заявив Володимир Зеленський. Також він повідомив, що е, за підсумками розмов з британським прем'єром Стармером, що вони обговорили нашу взаємодію з американськими партнерами в тій частині координації кроків з президентом Трампом і можливі формати мирних перемовин на рівні лідерів. І український військовий паблік Deep State підтверджує просування Російської Федерації в Часовому Яру, але не його повну втрату, про який заявляє Москва. На карті українського військового пабліка вказаний контроль Збройних сил України за південними районами міста, включаючи Шевченко і цех номер два. Також росіяни просунулись біля кордону Дніпропетровської області і, власне, в Торецьке. Друзі, ну, дивіться, розклад дуже і дуже простий. Путін фактично оголосив, що буде воювати далі. Зеленський проситься про особисту зустріч. Просто волає і проситься про особисту зустріч. Я сьогодні спілкувався з рядом своїх джерел в е, Офісі президента, і мені кажуть, кипятком сцить, хоче домовитись з росіянами. Хоче кидонути Захід, кидонути глобалістів, хоче домовитись з росіянами. Але, схоже, Путін не хоче домовлятись з ним. Що стосується Запорозької і Херсонських областей, частини Донецької, де знаходяться Збройні Сили України, то розмовляти про них е, Путін буде, якщо буде, щоб залишити частину підконтрольну Україні, тільки виключно з Трампом. І виключно з тим лідером е, України, який буде чути Трампа. Е, чи можливо е, на сьогодні мир по лінії фронту, зупинка війни по лінії фронту? Е, за інформацією, яку я маю з Вашингтона, за інформацією, яку я маю з Києва, і за відлунням інформації з Москви, Виглядає це так. Київ хоче, Вашингтон готовий відстоювати, Москва, увага, готова розмовляти, але публічно висуває, звичайно, ультиматум, який озвучив Путін. Якщо зараз відбудеться втрата Покровська, Куп'янська, Мирнограда, якщо будуть оточувати Слов'янськ, Краматорськ, якщо буде усилюватись наступ на Запоріжжя, то вже восени будуть в рази гірші умови, враховуючи захід в Дніпропетровську область військ Російської Федерації і просування в Харківській та Сумській. Якщо Російська Федерація включить ці області е, в свою конституцію і буде вважати свої території, а Путін прямо каже, ми повертаємо. Він хоче повернути все, він хоче Київ. Е, у наших же цілях зупинити війну. Чи буде вона далі через певний час, залежить від нас, від того, наскільки ми будемо сильні, наскільки ми будемо чесні самі з собою. Звичайно, якщо у нас при владі будуть такі нікчемності, як Володимир Зеленський, його зелені_гниди, які будуть допомагати здавати Україну, то, звичайно, Путін буде наступати далі і забере все, включно зі Львовом, ну, можливо, Ужгородом поділиться з мадярами, можливо. Отак от виглядає зараз ситуація. Або ми починаємо говорити і реально відстоювати національні інтереси, або нас продовжують множити, окуповувати і все. А потім ми будемо сидіти по берлінським, віденським, паризьким кав'ярням і говорити, а чому ж ми не позбулись цієї зеленої нечисті? А чому ж ми не відстояли національні інтереси? Чому ми не скористались шансом, який давав Трамп? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.